Привіт усім трудягам. Проти сонця, красота. Коротше, дивлюся по погоді, що у нас вже закінчуються теплі хороші дні. Ну, естественно, закінчується у нас, то вже і нашому хазяйстві теж може буде вже прохладно. І треба вже думати над тим, що треба утеплятися. Курям треба загородку там закрити, бройлерам збоку теж. Ну, коротше, якось отак. Ну і квартал, получається, у нас вже пішов третій квартал. Получається, перший квартал у нас весна, другий літо, третій зараз вже йде осінь. Потім йде зима. Робимо дезінфекцію мультикліном. Диви, що.
Бо ти забудеш.
<laughs> Ну-ка, бо ти забудеш. Я вічно кажу, ти зробив дезінфекцію? Суху то ми робимо постійно, а от рідку треба робити ну, першого числа кожен квартал. Ми так робимо. Можна, звісно, і треба робити кожен місяць. Ага, кожен місяць, але, друзі, стараємося робити хоча б раз у квартал. Використовуємо ми отакий от дезінфектор Мультиклін Aqua, це у нас теж від ЗВК. Мені бутилки оцієї хватає, ну, коротше, на рік її точно хватає. З моїми цими, так як я бризкаю, то її мені хватає з головою. Ну як? Мені хватає на рік, і плюс ще тут буває таке, що до мене хтось дзвонить, там: "Коль, дай 100 грам мультикліна". <laughs> Кажу, то ради бога, без проблем. Є люди, які хоча б раз у год, а все одно це бризкають. Цей мультиклін є в маленьких бутилочках, то есть 100 грамова, ну, 100 грам бутилочка вам розведеться на 10 літрів води, і ви спокійно собі безпроблемно зробите дезінфекцію своїх приміщень на всякий випадок. Тобто може бути жучок, блошка, оця, і так далі. Все може бути. Ну, як кажуть, старий воїн, мудрий воїн, і застерегти від біди ми все одно свої приміщення повинні. В общем, що у нас? У нас зараз вичищаємо це все, вичищаю я. Фух, побілуємо стіни тут розцей і зроблю дезінфекцію рідку і суху на пол. Того що все-таки, знаєте, воно зараз все одно такий ще період часу, що збудники всілякої зарази, вони люблять вологу, отакі якісь приміщення, які у нас. І от буває таке, що збудники всілякої зарази от появляються від отаких от місць. Бачите, у нас там через стінку вода в мене пішла. І от, наприклад, під стіною тут мокро. От отут треба хорошо залити мультикліном, гарно позаливати все по боках, усі стіни, усі потолки. Сухою дезінфекцією не приліпиш його до гори. Але от якщо взяти рідку, то ви оприскувачем залізете в кожну щілинку і спокійно зробите дезінфекцію. Що у нас там таке, га?
Щось там оруть у мене. Свині. Де. Драконяться щось. Щось їх там Джон обіжає, мабуть. Коротше. Ну, в общем, такі діла, друзі. Так що 100 грам цього мультикліна на 10 літрів води розводите. Це якщо профілактично. Якщо вдруг у вас якась проблемка пішла, що починає щось там піддихати, дохнути, і, в общем, падёж іде конкретний, то тоді беремо пів літри цього мультикліна, розбавляємо в 10 літрах води і сандалимо все підряд. Пороги, вікна, двері, потолки, коротше, стіни, пол. Красиво, гарно його все діло проливаємо. Ну, звісно, 10 літрів не хватить, тож одна бутилка, це як у мене, знаєте, в мене вона йде на квартал, і, ну, верніше на рік, да, я всього-навсього там за рік 400 грам її використовую. Але я ж кажу, буває таке, що я комусь ще там просять, ну реально, на що вона стоятиме, ще там, да, от просто так лишнє, якщо я можу з кимось поділитися, абсолютно <laughs> безкоштовно. Тобто приїхали, взяли і все. Всі ми люди, і я ж кажу, це я так, що використовую постійно, а комусь хоча б раз у рік побризкали і все, і все буде хорошо. Ну, якщо не робите рідку, то суху, звісно, теж треба робити. Хоча би купити якийсь там, я навіть не знаю, ну, йодоклін він на основі йоду, кліносан на основі хлорки, то, ну, не знаю, я думаю, що кліносан, він, в принципі, більш практичний. Йодоклін, він, я ж кажу, що він там і дорожчий трошки буде, але теж робить свою роботу. Ну, це при хрипах якихось. Буває таке, що і частенько до мене дзвонять, кажуть: "Коль, хрипить бройлер, або чхає, або слизова система, то есть закисають очі". Буває таке, кажу, підстилка, солома чи сіно? Кажуть, солома. Кажу, поміняйте підстилку. Ми використовуємо тирсу. Так, десь мій телефон дзвонить. О, телефон. Ой, я навіть не знаю, хто це, але зараз перезвоню. І цей. Ну, в общем, і виходить така штукень, що я розказував, вибило з голови. Пам'ять бролеряча, не куряча, а бролеряча. Ну да, в общем, про підстилку, да. І буває таке, що, в общем, закисають. Кажу, ми використовуємо тирсу, так а ми солому, що ж там? Солома, пилок, і в залежності від того, коли вона була зібрана, в який період часу, так само і сіно. Воно в собі тримає оцей пилок, і тоді ви підстелили, оцей пилочок раз розлетівся, буває і сам, що, знаєш, закашляєшся. От мене, я соломою тільки десь дихну, оце воздух соломи, все, то мені ото <clears throat> обезпечений кашель днів на два, і я просто аж, знаєте, ну, Аж даве, аж наскільки даве, що капець. То прикиньте, отій тваринки, яка знаходиться 50 см від полу, вона в оцій пилюки побігала, і воно, коротше, від оцієї пильці починають закисати очі, слизова система, в них соплі, вони кашляють, чхають. І временами виходить так, що не треба ніякі препарати використовувати, просто поміняйте підстилку і все буде добре. Тобто, взагалі її поміняйте. Замість соломи найдіть тирсу, стружку якусь, ну, в общем, якось отак. І солома вона швидко пріє, так само, як і сіно, дуже в себе вологу не впитує, вона намочується швидко, і потім тягаєш на спину, на пупа. Важко виходить. Реально просто-напросто важко. Друге діло, тирса. От тирса я ось зараз от тягаю потихеньку тут вичищаємо. Вичищаємо я і цей. І моя дешева робоча сила. Подруга лопата. <laughs> Я і моя подруга лопата. Коротше, підчищаємо. Все одно із тирсою цього не буде, як є, наприклад, із соломою. Понимаєте? Тирса все одно, як не як, вона, по-перше, легша. Мокра, не мокра. Вона, от, бачите, як я раз висипаю, і у нас пол, от зверху тільки коржиком взялося, да, мокре. А от пол, ось бачите, от знизу, от дивіться, от як бройлери, от біля кормушки видно, як стояли. Клац, ось бачите коржик, клац, оце він мокрий. А тут ось сухе, от під низом. Сухе, сухісіньке. Тобто, ну ми тут на низ ще сипемо підсушувач Клінодрай. Оце як зроблю всю дезінфекцію, побілку. Перший сипеться Клінодрай, потім сипеться стружка або тирса, і потім ми засипаємо Кліносан. Тобто йодокліном я використовую, ну, йодоклін практично в мене тільки в свиней йде. От чогось мені йодоклін, праця йодокліна в свиней, ну, от мені нравиться. І запаху від них ніякого тоді немає. От заходиш у свинарник і не воняє свинями. Йод такий, воно от тут воно по-своєму якось мені. Не знаю, я вже привик, знаєте. А от кліносан мені дуже нравиться, як у бройлерів. Підстилку посипав зверху, немає ні личинки, то есть немає отак, що знаєте, що кажуть, ну, руки в гамно, нічого тут страшного, я просто хочу показати і людям об'яснити, що трошки тут все по-другому. Бачите, нема ніяких ні личинок, то есть муха в оцьому дезінфекторі в мене не залазить десь там у середину, да, і не відложує свої яйця. Поняли? Тобто якось отак от виходить. Так що, в общем, з цим ділом теж, я думаю, що якось трошки та й розібрались. В общем, працює непогано, отак от. Тому Дивіться, все, як кажуть, знаєте, хтось може заставляє і каже, що це треба робити. Я скажу так, це робити треба, але це все на розсуд самого господаря. Хочеш – роби. Не хочеш – не роби. Так само і за любий препарат, чи якийсь там, я не знаю, товар, чи ще щось, про який я кажу на своєму каналі, я вам просто хочу сказати, хочете – беріть, не хочете – не беріть. Ну просто випадково буває, такі коментарі пролітають, коли мені пишуть і кажуть, що Коль, а чим ти користуєшся, а як оте, а на що і куди? Ну, в общем, і де ти купив, або як воно працює і так далі. А от я вам зараз покажу, у мене є тут у дворі помощник, який подлець вилазить постійно і жре у мене спориш. Повиїдав спориш усьому, ну везде вже. Гля. Що ти тут робиш? Що ти хрокаєш мені? Іди отсюда. Паразит, ну. Короче, оце подлець, оце. Щука. Щук. Щук. Вилазить отам під кліткою. Ти вже даже просто, ну, не боїшся, да, мене? Ти вже думаєш, пішов ти, Миколо, знаєш куди, що хочу, та й роблю. Залазь давай назад. Бігом залазь назад. Придумав, оце ти придумав. Як так можна вилазити, ну? Диви, хоп, хоп. Де. От придурочне, ну є ж їсти, пити. Воно, коротше, в оту щілинку, прикиньте, в оту щілинку, воно залазить, коротше, падає якось на бік. Ну, це одне із скільки їх там штук 9. І оце одне у мене постійно лазе. Марина сьогодні у хаті ми робили паштет. Сьогодні 60 банок паштету робили. Во. 20 на заказ і 40, кажу, хай так стоїть, бо вічно люди як замовлять, кажу, а в нас реально його немає постійно. То сьогодні вже так ми психанули. Ну і Маринка, коротше, робила цей паштет, вийшла, <laughs> каже, я як злякаюся, каже, капець, я виходжу, свиня в дворі. Кажу, ну буває, це таке. І воно ото ходить, спориш їсть, ну якось отак от. Так, що в нас там? Знімаємо, да? Бо я тільки балакаю. Давайте я хоч трохи буду підчищати, тому що оцей суха, оця підстилка знизу, вона теж так, знаєте, прилипає добряче, що відшкрібати прям треба. Ну, я думаю, що це більше всього так працює іменно підсушувач. Він прям от приклеює його. І тоді виходить така штукень, що не дуже удобняцько. Так.
Ну, а сама по собі, от бачите, от сиділи тут бройлери, ну, отака от підстилка. Да, де-не-де є береться коржом, то є де поїлка. Ну, а в основному суха уся підстилка, ну все одно вона уся у нас вивозиться. Навозної кучі в нас вдома немає. Ми її, коротше, ми колись її зробили, а потім вирішили, що вона вдома не нужна. Іменно із оцим прибамбазом, так сказати, що ми усе вивозимо прицепом з дому, весь навоз, оце все. Ми, виходить, уникаємо запахів навозу в дворі. Тобто у нас питання були там по поводу запахів, що як у вас оце воно, тобто воняє там сусідам. От постійно, я знаю, що це проблема. Ми жили до цього на Шевченка там, то була така проблема. Була, бо навозна куча була вдома. І я вам скажу так, що більше воняло не від господарства, а воняло іменно від оцього навозу. І ми коли сюди приїхали, будинок тут оцей же ж купили, ми зробили навозну кучу там на огороді. І за рік ми поняли, що такого вдома робити не можна. По-перше, дуже близько в нас тут розташовані будинки і такий округ, що дуже багато людей дуже близько живе один від одного. Ну і ми так вирішили, що воно й собі не дуже, ну, так сказати, не дуже хорошо, що воно воняє в двір, да? І буває в гості хтось приходить чи ще щось. Ну, в общем, з цими запахами треба боротися. І ми так вирішили, що ми вивозимо навоз два рази на тиждень. Тобто ми прицеп підставили, вичистили, вивезли. Через 3 дні знову підставили, в усіх вичистили, вивезли. І таким методом навозна куча у нас осталася стара. Ну, получається, ну вона вже перегнивша. Тобто у нас і вже в мене підписники тут багато хто понаписувався. Хлопці поназванювали, кажуть: Коль, огород як убереться, ми хочемо в тебе перегною взяти. Кажу, та немає питань. Я вам кажу, і нагрузити поможу. І все, кажу, приїдете, покажу, розкажу. Трошки там біля свиней розгородимо. І можна буде спокійно машиною заїхати. І то все діло брати додому на огород на удобрення. Ото. Отакі, в общем, друзі, у нас справи.
Yes. Фух, тепер треба піти взяти лопату трошечки помощніше. Фух. Ігорюнчик у мене сьогодні гранулірує, бо в нас свиням немає. Ми вчора, виходить, поїхали, не було світла. Прийшлося вдома брати суміш, готова в нас є вже. І прийшлося брати ту суміш, їхати додому, запускати 150-й. Ну, в общем, зробив я там, не скажу, що багато, але зробив. Ото таке. Так, друзі, зараз тут мені треба оцю лопату якось достати. Хоп. О. Я думаю, Ігорьок не розсердиться на мене, що я в нього взяв цей лопатон. Ну, ним реально набагато зручніше. Фух. Оп, оп, оп. Во. І все. І отак зараз потихеньку будемо працювати. Ну і в общем, фух, вийшло так, що прийшлося вчора награнулірувати трохи. Зробив я два мішка, висипав, то сьогодні буквально зараз справлюся тут. Поїду, заберу Ігорька, заберу комбікорм і потім поїдемо, вивеземо прицеп. Коротше, якось отак. І цілий день просто фум, не пройшов, а пролетів. Ну, зато в роботі, зато в хорошій, так сказати, роботі, постійній. Ми це якось любимо, поважаємо, цінуємо і людей на це налаштовуємо. Да, це важко. Ну, як узяти, що кожна людина встає зранку, йде так само на офіційну роботу, чи, можливо, це не офіційна, але теж до когось, то ви так само цілий день працюєте, як, наприклад, ми працюємо цілий день вдома. Ну, нічого тут страшного немає. Всі працюють. Всі, хто живе, усі працюють. Надо працювати, от така наша закономірність життя. Так, все, друзі, ладно, буду я кидати. По поводу дезінфекції, дивіться на своє, так сказати, бажання. Хочете робіть, хочете не робіть. Чисто моя думка, це робити треба. А там, як хочете. Якщо треба щось вам по дезінфекції узнати, як тільки я говорю про неї, щоб не забували, я закріпляю номер телефона Іри. Це представник компанії ЗВК, місто Львів, це наш виробник український, так що підтримуємо українське, даємо їм розвиток і хай працюють, допомагаємо їм у цьому. Во. Ну, в общем, якось отак. Так що, в общем, якщо що, я закріплю її номер телефона. Ну, а сам зараз трошечки ще покидаю. Якщо ви хочете подивитися, як працює Ігорюнчика лопата, то я вам покажу. О, оп. Набираємо з-під низу, тому що якщо зверху, то наберете мало. Треба так, щоб прям язик отак, знаєте, випадав на плечі. От тоді інтересніше. Оп.
Точно розсердиться, скаже, ти на що взяв мою лопату? Во. Опа. Оп. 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 Тьомику, ти проснувся, синок? Тьом. Котику, ти встав? Щас папа вийде. Оп. Прицепик уже повненький. Мабуть, зараз усе не заберем. Оп. Воно, бачите, не таке важке, як просто-напросто масивне. Воно підпушене таке. Так. Тут розібралися. Кучечка. Зараз цю поїлочку трошки переложимо. Отуда, бо мені неудобняцько тоді буде. Оп. Ей, не копайте. Мабуть, треба вже їх підвішувати. Буду якось боком тут носити. Тут буквально осталося трошки, ну вже й прицеп повен. Блін. Фух, коротше, якось отак. Так, коротше, друзі, товариші, трудяги. Якраз батарейка сідає. Хочу так сказати, що Треба робити. <laughs> Якось надо, короче, надо так робити, щоб нравилась робота. А якщо не нравиться, то все одно згадуйте мої слова. Треба робити. Да й все. Ах, нікуди діватися. О, мене, ну, пару раз, так знаєте, одні, другі люди так питають, або буває даже кажуть, що, блін, ти якось таке слово. Короче, буває, типа, мов, знімаєш таке, що ти там в гамні ковиряєшся. Ну, от і сьогодні відео про гамно було. Нічого в цьому не бачу абсолютно постидного, да? Як мені кажуть, що мені б ото б стидно було на люди ото показувати, як ти ото в гамні ковиряєшся. Та що тут, кажу, стидного? Ну, знаєш, временами є така прислів'я, як кажуть, стидно в кого видно. Але навіть якщо в когось і видно, то яка кому різниця? Живіть своїм життям. Все. І, ну, коротше, людська думка – це людська думка. Це чужі очі, і кожен керується своїми мозгами так, як хоче. Ми керуємося так, і я ж кажу, що я такий, як і всі. І, можливо, ти не показуєш, що ти в гамні ковиряєшся. Ну ти ж все одно в ньому ковиряєшся, да? А я це показую. І постидного я в цьому не бачу нічого. Отак от. Так що я не думаю, що це щось там погане. А якщо й погане, ну що мені робити? Погане, значить погане. О, дівчата мої приїхали. Що ви? Дівчата. Не знаю, мабуть, зараз вивеземо, потім приїдемо обратно. А, привіт! Іди до мене. Іди цілуй мене. Ти була в садіку? А. <laughs> Що ти? Давай цьому мені. Давай мені цьому.
До садика.
Де ти була?
Где садика где?
Ага. І ще що?
Казала, що як лягала спать, співала.
Співала? А що ти співала?
Не знаю.
Не знаю. <laughs> І ти не знаю, я вже скучила за тобою, да? Так, ну помахай всім привіт, Поль. Всім привіт, там мама рози купила, да? Фух, ладно, друзяки, все. Трудяги, друзяки, просто люди, які полюбляють дивитися канал, просто люди, які не полюбляють, а просто зайшли подивитися, що ми робимо, як у нас діла. Всім дякую за перегляд. Живіть, дихайте, і все буде добре. Давайте. Пока-пока.